Дуже рада, що ви знову на нашому каналі дивитеся це відео. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми маємо запрограмувати гру Гаррі Поттер. Вже я підготовила для вас готових персонажів, тобто це мітла, вона виглядає ось так, межа, яку я додатково намалювала, зробила їй так більш в градієнті заповнення. І наш прекрасний Гаррі Поттер. Якщо подивитися уважно, то образ у нього растровий, один без мітли, інший вже з мітлою. Тобто наше завдання, щоб він тримав в руках саме цю мітлу. Отже, починаємо з того, що ми маємо зробити початок, типу як розповідь, що трапилося, чому Гаррі Поттер без мітли і як йому треба допомогти. Починаємо з прапорця. Маємо ставити початкові команди координат, в якій координаті він зараз знаходиться, напрямок, в який він дивиться, ось тут ми бачимо його, ми його не повертаємо, це напрямок 90. Далі, перший образ, в якому він теж знаходиться, це без мітли, подивилися ще раз уважно. Другий образ з мітлою, ми ставимо поки що перший. Фон на початок також поставимо Hogwarts School, Vector Illustration. Якщо ми побачимо, це фон теж нестандартний, я його додатково скачувала з інтернету. Також буде окремий урок, як можна скачати різних персонажів з інтернету, і не тільки персонажів, але і фон. Рухаємося далі. Отже, поставили фон. Що у нас іде по розміру? Розмір у нього зараз 100. Задаємо розмір. Поставили його, перевірили, все у нас працює. Далі ми будемо ставити команди говорити. Напишемо «Привіт, друже». Друга команда «Допоможи мітлі долетіти до мене». Тут теж можна коригувати, вже поставити, наприклад, 3 секунди, щоб це трошки довше було і ми встигли це прочитати. Можна написати все в одній команді, але я розбиваю на такі групки, щоб типу був такий монолог, більш розгалуджений. Що треба буде робити? Ми будемо управляти стрілочками. Маємо про це теж сказати. Управляй стрілочками на клавіатурі.
Стрілочками, да. Управляй є. І ну, тут 2 секунди теж, в принципі, нормально. І ще одна остання команда. Побажаємо гарної подорожі. Чудово! Написали текст, рухаємося далі. Перевіримо його. Привіт, друже! Допоможи мітлі долетіти до мене. Управляй стрілочками на клавіатурі. Гарної подорожі. Тепер ми зробимо таку фішку, щоб наш Гаррі Поттер нібито летів на місяць, тому що коли ми будемо програмувати межу, графічно красивий лабіринт буде закінчувати саме на ньому, на місяці. Отже, ми зробимо спочатку його малесеньким. Це приблизно буде розмір 20 або 30. Можемо навіть 30 попробувати поставити. Є. Зараз ми навіть це перевіримо. 30. І перемістимо до нашого місяця. Ковзати в цю позицію. Є. Поставили. Перевіримо з самого початку. Привіт, друже! Допоможи долетіти до мене. Управляй стрілочками на клавіатурі. Гарної подорожі. Є, перемістилися. Після того, як ми перемістилися, ми будемо передавати наше повідомлення межі і мітлі, щоб вони показалися. Оповістити повідомлення, це буде повідомлення гра. Є. Коли межа буде отримувати це повідомлення, вона буде показуватися. Але на початку ми її не бачимо, тому будемо її ховати. Отже, вона ось так буде показуватись. Так само переходимо і на мітлу. На початку ми мітлу не бачимо, тому ми її ховаємо. І показатися, коли ми отримаємо повідомлення гра. Поставили, перевірили. Але <laughs> наш Гаррі Поттер не так буде тримати мітлу, ми її будемо переміщати в цю позицію і саме з цього почнемо. У неї буде такий координат, але напрямок трохи інший, будемо її повертати. Це буде навіть не -1, а просто 0. Вона буде ось так прямо стояти. Поставимо їй координату, поставимо їй напрямок. Напрямок це буде 0. Початкові команди, яких ми постійно дотримуємося, є. Далі ми будемо ставити образ. Образ, в принципі, один, його можна поставити. Це теж є основною командою. Розмір. Задати розмір. Зараз вона в розмірі 20. Поставили. І тепер переходимо до основного. Нам сказали, що ми будемо управляти стрілочками, тому ставимо 4 умови. Якщо Є. Далі датчики. Будемо підставляти клавіатуру, клавіша вгору, дублюю клавіша вниз, дублюю клавіша праворуч, ще раз дублюю і клавіша ліворуч. Які ми будемо ставити команди у внутрішню частину? А якщо ми говоримо за вгору вниз, це наш Y, тому ми будемо переміщати по крокам. Краще тут ставити 3 вгору і мінус 3 вниз, і праворуч, і ліворуч за годинниковою стрілкою теж 3 і проти годинникової стрілки теж 3. Якщо ми ось так, от, наприклад, запустимо код, він працювати не буде і мітла наша рухатись теж не буде. Не забуваємо про команду наш головний цикл завжди, який це все об'єднує, без якого нічого не працює. Поставили. Ще нам треба зробити, щоб наша мітла не могла проходити через межу, яку ми намалювали. Тому поставимо знизу ще одну цікаву умову. Датчики торкається саме межа з великої букви, бо інша межа – це саме та, що йде по масштабам сцени. Поставили, якщо, наприклад, буде торкатися межі, буде рухатися в цю координату, в якій він, в принципі, і на початку стоїть. Є. І, звичайно, задаємо початковий напрямок, щоб вона, типу, як починала з самого початку. Супер. А ще нам давайте вже до кінця це допрацюємо, зробимо ще одну умову кінечну, коли мітла буде торкатися саме Гаррі Поттера. Торкається нашого Гаррі, що буде відбуватися? По-перше, вона одразу сховається, нібито Гаррі вже взяв цю мітлу. Вона сховається і передасть нове повідомлення. Але вже не гра, а можна написати Гаррі. Є. Переходимо до нашого Гаррі і ставимо трошки вниз. Коли я отримаю Гаррі, що я зроблю? Я поміняю наш образ. Поміняю образ на другий. І давайте з межею теж розберемося. Коли межа отримає Гаррі, вона не покажеться, вона має сховатися. Тобто буде ось така фішка. Коли він змінив образ вже з мітлою, ми його перемістимо на початок, де він у нас і стояв. Тобто це початкові команди, координати мінус 28, x і y 1. Тому ковзати в позицію мінус 28 і 1. Перевіримо. Є. Нам треба задати початковий розмір. Це був початковий розмір 100.
Тобто буде виглядати це ось так. І наша ця мітла, вона, зрозуміло, сховається. В кінці наш Гаррі скаже нам дякую за допомогу. Супер. Давайте перевіримо це все з самого початку. Зараз ще раз подивимося по коду. Угу. Межі теж все поставили. І нашому прекрасному Гаррі ми теж все поставили. Давайте все перевіримо. Привіт, друже, допоможи мітлі долетіти до мене. Управляй стрілочками на клавіатурі. Гарної подорожі. Є. Наша мітла, ми вже бачимо, що ми управляємо мітлою, вона рухається і не може пройти через межу. Будемо зараз потихесенько нею рухати. Так. Рухаємо, рухаємо. Піднімаємось тут зараз вгору. Упс.
2 hours later.
Поїхали потихеньку. Летимо до нашого Гаррі. Дякую за допомогу. Чудово! Гаррі наш дуже радий, що він тепер може летіти в Хогвартс і вивчати знову магію. А ми раді, що ми допомогли йому отримати своє мітло. Гра у нас вийшла дуже легка по програмному коду. Головний персонаж Гаррі, який нам розказує, що зробити, межа і мітла, якою ми управляємо. Основною помилкою, яку завжди роблять учні, забувають цикл завжди, тому на це теж обов'язково звертайте увагу. Дякую, що дивилися відео, що звертали увагу на головних персонажів. Буду рада, що якщо будете ставити коментарі, відмічати нас. І гарного вам дня! Всім пока-пока!